Перше українське, класичне воєнного часу. Шахтар та Динамо цієї неділі вперше зустрінуться у дві тисячі двадцять другому році. Головне українське протистояння відбудеться у сьомому турі У П Л. Зустрічі Шахтаря та Динамо завжди було чимось особливим, більше ніж просто футбольний матч. А зараз особливо важливо в контексті війни, звичайно. Попри повномасштабне вторгнення Ерефії, наш футбол живе. І саме тому Шахтар та Динамо зіграють в Україні на арені Львів. Місце проведення було чи не головним питанням до гри. Ще раніше говорили про можливий матч у Лондоні.
Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
Для безпеки команд і, звичайно, додаткової можливості знову нагадати світові, чому в Україні зараз небезпечно. Але ідею з Лондоном відкинули доволі швидко. Вже за кілька тижнів до матчу з'явилася інформація, що зіграти можуть у Польщі, країні, яка прихистила українські клуби в Єврокубках. Цей варіант лобіював головний наставник «Динамо» Мірча Луческу. Мотивація румунського наставника – це безпека команд та можливість отримати більше часу на відновлення. Адже «Шахтар» грав у Лізі чемпіонів у вівторок, а «Динамо» в Лізі Європи у четвер. Однак і цей варіант не прижився, тому грають у Львові. А я запрошую кожного справжнього фаната придбати віртуальний квиток на цю гру. Віртуальний. Це спільна ініціатива United двадцять чотири та Шахтаря зі збору коштів на відновлення стадіону в Ірпені. Посилання залишу під відео. У матчі Шахтаря проти «Динамо» є одна ключова особливість. Якими б не були результати команд у сезоні, цей поєдинок завжди стоїть окремо і налаштовується на нього по-особливому. Звичайно, «Динамо» цього сезону провалило, м'яко кажучи, старт У П Л, розпочавши із двох поразок. Але після цього вже є три поспіль перемоги, і восьма позиція в таблиці вже оманлива, адже відстань від другого Шахтаря лише чотири бали. Так, лідер У П Л Дніпро один. Якщо ви раптом пропустили це. Матчі в Єврокубках, про які згадував Мірча Луческу. Остання перевірка «Динамо» та Шахтаря перед особистим протистоянням. Шахтар втратив перемогу проти Реала. Ого, як звучить. Дійсно, донечани перемагали чинного володаря титулу Ліги чемпіонів аж до дев'яносто п'ятої хвилини. Саме тому нічия проти Реала сприймається як щось не надто приємне, але все одно приємно і серйозно. Шахтар має хороші шанси вийти в плей-офф Ліги чемпіонів. Шахтар, який випускає у Л Ч одинадцять українців у стартовому складі. Динамо у Єврокубках існує. Чесно, навіть не хочу згадувати. Чотири матчі, чотири поразки. Стовідсотковий результат. Луческу сказав, що будуть боротися за третє місце в групі Ліги Європи.
Навіть звучить сумно. Шахтар цього сезону виглядає значно стабільніше. Саме тому гірники мають перевагу перед цим матчем, хоча б за прогнозами. А ще варто окремо сказати, що матч буде обслуговувати Катерина Монзуль, українська футбольна арбітриня. І нехай Вербич поїхав з «Динамо», але вона точно знайде з ким поговорити. Тільки для футболістів часто ці діалоги завершуються картками і доволі часто червоними. Насправді ж я раджу усім подивитися цей матч, у кого є така можливість, бо це два головні гранди українського футболу, які в час війни об'єдналися, перестали хейтити один одного, вітають один одного у соцмережах. А ще це перша гра Шахтаря та Динамо за понад рік. Останнє українське класичне зіграли третього жовтня двадцять першого. Тоді було нуль нуль. Зараз давайте з голами. Підписуйтесь на канал, українці. Залиште в коментарях свої прогнози на результат цього матчу. Чи є надія у динамівців на цей поєдинок? І хто за кого буде вболівати? Чекаю на вподобайки. Дякую за увагу. Слава З С У! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!